Всім привіт, мої друзі! Ой, що це я без фона? Так, а ну зачекайте. Гоп, ну все. Сьогодні я вам покажу, як я роблю анімації і як я роблю так, що очі закриваються як в реальності. По типу, як я роблю от такі типа анімаційні очі. Коротше, зараз я вам покажу, коротше. І так, для першого дивіться, заходимо от сюди на очі. Беремо якісь закриті очі, наприклад, які я брала отакі. Можна ще втроє зробити. Ой, якось. Що це з моїми очами? Окей. Заходимо от сюди, беремо, наприклад, якось отак. Дивіться, отак. Отак. Ні. Ми беремо так от. Отакі от очі, да. Робимо, типу, вони закриваються. Ну, ще можна отакі, но ліпше оці. І беремо зразу отакі закриті очі. Чи отакі, чи отакі. Ось так. І, коротше, як же я роблю отак от, як тіло? Ну, ви самі розумієте, як я роблю. Ой, що це? Як я роблю анімаційне тіло. Зараз я вам покажу. Отак якби. Отак. Роблю отак ручкою. Отак от з рукою і так якби на мілісекундочку отак от якось отак от на мілісекундочку показую відео. Потім ще раз згибаю. От, знову показую на мілісекундочку і так якби вона в реальності. І ми можемо робити це з всіма частинами тіла. Ось. І як же я роблю такі гарні обробки? Зараз я вам покажу. Заходимо в ePaint. Ось. Я вам покажу назву. Заходимо в Галереї. Якщо у вас є ця штучка, то окей. Якщо ви починаючий гачер, то вам це відео буде полезно. Так. Тут у нас щось вилізло. Коротше. Беремо отакий листочок. Якщо ви ще тут нічого не знаєте, ми заходимо сюди, натискаємо на фотоапарат.
Ось так. Тут у вас будуть всякі файлики і все таке, ну які файлики, фоточки всякі. І вибирати, так би там будуть скріншоти навіть. І все таке. Навіть не знаю. Напевно, що я візьму ось це. Розміщаємо. А ні, я ліпше для цей пояснення, як робити гарну обробку на очах. Ліпше візьму якесь таке гарне фото. Ось, отаке, отаке. Ой. Ми розставляємо фото, як ми хочемо. Все ідеально, у нас загружається все. Так. У нас тут є кісточки. Я, наприклад, беру. Ну, яку я беру? Беру якусь отаку і замальовую отут чорним. Це так якби тіні на очі. Ну, там ще можна додати так якби ото все, всякі от там блиски на очі і ще там щось додати. Ну, я просто роблю чорним. Замальовую чорним, беру білий, беру отакий помазок. Ось так. Я роблю таку деталізацію очі. Правда красиво? І отут же нам треба взяти побільше. І отак же на віночку отак от роблю. Отак от. Все. І ми вже можемо зробити на шкіру так якби щось. Ну, так якби як на очі, але на шкіру. Ось так, так якби тіні теж отакі от. У нас виходить гарна деталізація. У мене така простенька деталізація для начинаючих таких. Ну, я не начинаючий вже, так би. Дякую вам дуже за 200 підписників. Це просто капець. Я навіть не думала, що в мене буде 200 підписників. Чи 224. Просто дякую вам.
Ось, можемо так би. Не знаю, я роблю скріншот і переходжу на друге малювання. Ось. Окей. Я, наприклад, переходжу от сюди. І отак от я так би роблю. Тут небагато всякої отої фігні, тож там. Тут можна робити навіть так. Ось таку, і можна просто. Ой. Можна просто цей десь там підмазати вон там, коротше. Так, беру фотку. Ось цю фотку, да? Ось видно, так? Коротше. Зараз я беру білий. Так. Ой. Забулася, коротше. Робимо якось отак, я роблю отак. І замальовую все, що мені не потрібно, оце все. Я замальовую. І отак от ще тут білим. Ну, і все. У нас вийшла така фотка, можемо робити отак і все. Ну, можна і рівніше, не так, як я. І так, окей, заходимо в InShot. Це дуже класна штука, там можна робити все, просто все. Заходимо сюди, відео, натискаємо на відео. Якщо ви хочете зробити відео, то робіть відео, а якщо фото, то фото. Ось так. Беремо якесь відео. Не знаю, наприклад, якесь відео, не знаю, яке відео беремо. Ну, беремо, коротше, відео. Ой, що це таке? Зараз щось, коротше, недорозуміння якесь було. Не знаю, наприклад, беру оце. О, ось це. Так, ось це.
Господи, мене так планшет глючить. Лагає так планшет, капець. Да, нам трошки треба почекати. Ой. Ой. Це якийсь діалог, коротше. Ось у нас є відео. Ось відео. Ми тут робимо так би. Ми можемо писати все, що хочемо, всякі стікери отут от. Отак от. І так, пишемо щось. Ми тут можемо вибирати колір. Ось так. Тут ми можемо вибирати, як у нас будуть писатися букви. Можна отак, так, чи отак, чи отак. Ось так можна. Чи отак. Ой. Дивіться. Видите? Окей. Робимо отак. Ось так квадрат. І у нас, в принципі, не видно, що там. Фільтри. Я заходжу на фільтри, ефект. Беру якийсь ефект, наприклад, такий. І все. У нас виходить, дивіться. Ось так, букви. І так би кружочок отакий. Ой, пробачте, коротше. Натискаємо на зберегти. Ми чекаємо, поки воно збережується. Ось так ось воно загружається. І все, у нас виходить відео, і ми йдемо в YouTube і загружаємо відео. Якщо було полезно, всім па-па, всім дякую за перегляд.